Пожежа з постраждалим, можливі відключення електроенергії та підсумки роботи комунальних підприємств. На плановій нараді присутні обговорили події за минулий тиждень. Зокрема, начальник місцевої пожежної охорони Андрій Макаров розповів про одну з резонансних пожеж, у якій постраждав чоловік.
За тиждень чотири пожежі у нас, три з них по Рогозовському старостинському округу. В Рогозові безхатько грівся один будинок, ну, загорівся внаслідок цього. Переїхав в чотирьохетажку ночі на четвертий поверх, видно, там грівся. З собою речі, що приніс, підпалив. Ну, добре, що четвертий поверх, а не перший, не підвал, через задимлення, щоб не постраждали нижні етажі. Сам той безхатько постраждав, обгорів, з окна випав, кажуть, наче вже і помер. Ну,
Та не помер.
Помер.
В лікарні.
В лікарні.
Вже написали, що помер.
Начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач закликає економити електроенергію.
Вчора було оголошення про те, що повертаються вже ці вієві відключення в зв'язку з пониженням температури. Ну, поки що нема. Енергетики вони закликають для економії, щоб у нас не було цих відключень.
Також пан В'ячеслав розповідає про роботу комунальних підприємств.
За минулий тиждень було виконано поточний ремонт, але об'ємний ремонт ТП 1431, яка в нас була проблемна. Далі під лініями електропередач продовжуємо роботи. Опилюються гілки вздовж доріг. А з такого, що ще, то горіла у нас щитова на Київський шлях 1В. З силами нашого підприємства «Мідім Бориспіль» виконані роботи.
У користувачів соціальних мереж Борисполя виникло питання до комунальників. Чому ВУКГ не використовує підмітально-прибиральну машину, яку нещодавно закупили, роз'яснює начальник головного управління житлово-комунального господарства.
Хотів би сказати про те, що ми її не можемо запустити в пониження температури, тому що вона нова. І гідравліка, і всі насоси гідравлічні, які вони мають хоча б якось обкатати її. Тому вона буде запущена весною і буде ціле літо працювати весь сезон.
За словами комунальників, дана машина працює, коли на вулиці більше ніж 5 градусів тепла. Марина Грицюк, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.